Захисник наш Дмитро написав: "Нас сегодня поменяли. 1297 дней плена". На що дівчина з Тарасом Шевченко на аватарці відповіла: "З усією повагою, ледь не заблокував, прочитавши мову Росії. Цікава позиція після полону. Ти написав, що це плоди роботи довбів і довбинь.
Угу.
Що ти мав на увазі?
Ну, от я мав на увазі, що сама можливість таких формулювань і таких питань до людини, яка 3 роки пекло проходила, вийшла, і от все, що заботить этого чоловіка, це дізнатися його позицію. Ну, от що у тебе в голові? Нуль емпатії, да, до людини. Тобто не перші слова, що дякуємо вам, ви там такий молодець, там, або куди задонатити, що допомогти, просто промовчати. Це нормально, якщо у тебе інстинктивно виникло це в голові. Окей, у нас у всіх постійно виникають рефлекторно якісь там речі, але ж ти це пишеш пальцями. Тобто ти ж в якийсь момент можеш усвідомити, що нащо я це пишу людині, яка вийшла з полону, 3 роки провела в полоні. От це плоди роботи цих довбів і довбинь, що ми зараз бачимо ось такі от приклади.